Доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку, друзі. Радий бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. По старій добрій традиції попрошу всіх, хто має таку можливість, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, поширте це відео. Для нас це дуже, дуже важливо. Ну і обов'язково не забудьтеся підписатися на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять сільське господарство, ну і безпосередньо свинарство, так як йому ми приділяємо більшу увагу, більше свого часу. Значить, друзі, зовсім нещодавно я виходив на зв'язок і робив вам такий певний огляд всього того, що відбувається у сфері свинарства із цінами на живу вагу, із цінами на сало, м'ясо. Зазначив про те, що ціни на сало і м'ясо в нашому регіоні почали рости. Ну, в Ютубі глядачі відреагували не так, в якійсь мірі агресивно, але в Тіктоці почало дуже багато людей писало, що це брехня, що це неправда стосовно того, що ціна на живу вагу почала рости. Друзі, буквально вчора вчергово розмовляв із одним із своїх колег, який також проживає в Чернігівській області, місто Короп. Друзі, сімдесят один сімдесят три гривні за кілограм живої ваги уже дають у, на, у їхньому, точніше, регіоні. Я проживаю у Сумській області і в Конотопському районі. У нас поки що ціни на живу вагу на рівні шістдесят гривень за кілограм, якщо це поросятка сто п'ятдесят плюс, у них же уже сімдесят один сімдесят три гривні за кілограм. Нагадую, що це Короп, Чернігівська область. Ще з одним колегою спілкувався, він проживає у Мені, сімдесят гривень за кілограм у них уже дають за живу вагу. Бахмач шістдесят п'ять шістдесят вісім кілограм за кілограм живої ваги. Це знову ж таки все та ж Чернігівська область, Роменський район із колегами також переписувалися, шістдесят п'ять гривень за кілограм. Знову ж таки, все через те, що в нашому регіоні України уже на сьогоднішній день утворюється певний дефіцит свинини у вигляді великих відгодівельних поросят, так як із нашого регіону України, можна так сказати, розпочалася А Ч С, вона досить таки потужно вибила приватний сектор, свиней не стало більше, ну і разом з тим, коли утворюється певний дефіцит і починає рости та сама ціна. Тому ситуація є, якою вона є, те, про що я говорив, те, про що я прогнозував, потихеньку починає збуватися. Я думаю, на черзі підняття ціни і все тій же Полтавській області, і я впевнений, що і в Київській області з часом десь через місяцьок буде рости ціна вверх. Ну і врешті регіонів України, в яких ціна досить таки слабенька на сьогоднішній день, ціна, я впевнений, буде рости. Тому, друзі, не потрібно негативу, не потрібно опускати руки, потрібно потихеньку, потихеньку рухатися тільки вперед, працювати. Ну, а що нам ще залишається робити? Так що така от ситуація, такі от новини. Хочу почути вашу думку, що ви думаєте з приводу цього. Так що всім миру, добра, гарних приростів, до зустрічі.